Йти треба через той самий шлях, через який колись проходили молоді відьмаки ще дітьми, щоб активувати свої медальйони. Переправляючись через річку, у Геральті прокидається поет.
Never took you for a poet.
Oh, but I am one. Want to hear a limerick?
Sure.
Lambert, Lambert, what a prick.
А після і дипломат, коли треба було домовитися з тролями, щоб пройти до кола стихій, так як це наче як їх територія.
Use sharp back clubs leave here. Use pass. No grease, we smash.
На місці відьмаки ще трохи поговорили за життя, і якраз Ламберт пояснює, чому він взагалі така цинічна падлюка. Проте не буду розтягувати цим хрон, а краще повернуся до Каер Морена та Йеннефер. Спочатку питаю за ліжко та отримую доволі однозначну відповідь.
Frankly, I prefer a chill to bedding littered with red hair.
А після я вирішив трохи підзаїбати чародійку.
Not about to grovel, if that's what you're after.
I tire of this conversation. It ends now.
Повернувшись до фортеці, допомагаю Єн налаштувати мегаскоп. Вона питає у цієї жінки, що означає закляття, яке повторювала Цирі, і та аж жахнулася та пояснила, що з ним треба робити. Також вона каже, що наближається час білого холоду та білого світла, і старша кров, тобто Цирі, зможе отсунути час кінця. Про це пізніше.